Якщо ми говоримо про будинки дитини, де є наймолодші діти від 0 до 3, ну це великі суми на одну дитину, близько 70 тисяч йде лише на одну дитину в будинку дитини, і ми не говоримо про якість послуг і найкращі інтереси там дитини, яка перебуває в цьому будинку дитини.
Ці кошти і не тільки на дитину.
Тобто 70 тисяч гривень
Одну.
Одну дитину.
на місяць?
Так. Ну, тобто ми розуміємо, бо це будинок дитини, там багато є штату, там медики, реабілітологи, медсестри,
Що, ну, хто з нас в сім'ї виховує за такі гроші? На
Бухгалтера.
ну, ці всі працівники, які там працюють.
стіни, ну, грубо кажучи, обслуговуючи.
Але насправді, якщо ми бачимо тих дітей, в якому вони стані, і я чую від батьків багато, в якому вони приходять стані до дітей, до сімей, ці діти, ну, це дуже, насправді це дуже сумно, бо і батьки, коли чують ці суми, дайте нам ці гроші, та ми, ясно, що ми візьмемо і дитину з інвалідністю, і зможемо більше дати цій дитині, ніж той заклад, який витрачає такі кошти.